Пропонуємо вашій увазі сучасний комерційний комплекс виробничих, складських та офісних приміщень PM Group.
Загальна площа об'єкту становить 3458 метрів квадратних та 1 гектар 20 сотих землі, яка повністю переведена під комерцію.
Один з основних його плюсів – це його локація. Комплекс знаходиться в найбезпечнішому місці України.
Завдяки дуже близькій відстані до єврокордонів Молдови та Румунії цей комплекс є економічно та безпечно привабливим. Ми знаходимося в селі Топорівці, що є лише 11 кілометрів від міста Чернівці, 53 кілометри до кордону з Румунією та 58 кілометрів до кордону з Молдовою. І перше, що ми бачимо при вході в комплекс, це сучасний пропускний пункт.
Не зарегистрирован.
Ми зараз знаходимося в зоні офісних будівель. Загальна площа їх складає близько 300 метрів квадратних. Сюди входять і офісні приміщення, і бухгалтерія, три санвузли є, зона відпочинку, є житлові кімнати і рецепція, де ми і знаходимося. Зараз ми знаходимося в ось такому гарному приміщенні, яке знаходиться на в'їзді в комплекс, яке може використовуватись як під виставковий зал, так і кімната відпочинку, так і торговий зал.
Зараз ми з вами знаходимося в приміщенні, яке може бути як складське, так і виробниче. Це приміщення класу А. Що це має бути? Це шліфована тепла підлога по всьому приміщенні. Це спліт-система. Взимку буде тепло, влітку буде холодно. Це пожежна безпека, це відеонагляд, це автоматичні ворота. Загальна квадратура цього приміщення 700 квадратних метрів. Зараз ми з вами знаходимося в приміщенні, яке може бути як складське, так і виробниче.
Дане приміщення складається з 2500 квадратних метрів. Воно ділиться на дві частини: основна частина і допоміжна. Основна частина має 1750 квадратних метрів. Допоміжна частина має 750 метрів. В цьому приміщенні ми маємо шліфовану підлогу, автоматичні ворота. Це приміщення, воно обладнане як під складське, так і під виробничі потреби.
Даний комплекс є унікальний тим, що його можна купити як частинами, так і загалом, тому що він розділений на 4 окремих адреси. І так само він ще є унікальний тим, що він підходить під будь-які види діяльності. Тут може бути як і логістичний центр, так і розподільний центр, так і будь-який вид діяльності або великого бізнесу.